Друзі, а чи замислювались ви коли-небудь, як виглядав Київ у 1954 році? Це місто зберігає так багато історій, що, відкриваючи нову сторінку, немов знайомишся з ним по-новому. І часто це знайомство відбувається через літературні твори. Сьогодні прагну поділитися з вами неймовірним образом Києва, який постає у оповіданні Олександра Івановича Копиленка «Десятикласники». Це твір не тільки про молодь і їх прагнення, але й про дух того часу, про ті вулиці, краєвиди, які надихали і зачаровували. Я зачитаю вам фрагмент для того, щоб ми відчули ту атмосферу, подивилися на Київ очима письменника. Коли на вулицях, скверах, парках, на бульварах зацвітуть каштани, Київ робиться особливо гарним. Гордо стоять високі дерева, пронизані лагідним весняним промінням. Здається, наче кожен листок просвічується наскрізь. Навіть тіні, що прозоро тріпотять на тротуарах, відсвічують зелені. В такий сонячний день у неділю я вийшов походити по Києву. У мене є приятель, учень третього класу Ігор, жвавий, меткий і розумний хлоп'яга, який і хвилини не може всидіти спокійно. Ігор дуже допитливий і може відразу поставити десятки несподіваних запитань. Ось і зараз. Тільки я вийшов на вулицю, Ігор підбіг до мене, привітався і запитав: «А куди ви йдете?» Я сказав, що піду прогулятися по місту. Ігор попросив взяти і його. За розмовами ми не помітили, як підійшли до золотих воріт. Звичайно, не міг Ігор обійтися без запитання. От дивно, ворота сірого каменю, а називаються золотими. Чому? Довелося пояснити, що золоті ворота побудовані понад 900 років тому. І тоді вони були прикрашені двома золотими банями, тому називали їх золотими. Через ці ворота в'їжджав князь Ярослав Мудрий, який їх і побудував. Богдан Хмельницький після перемоги над польськими панами теж в'їжджав у Київ через золоті ворота. Ігор замислився. Мабуть, важко було йому уявити ту сиву давнину. Але за хвилину він уже знову запитав, а тоді Поділ був? Звичайно, був. Там жили ремісники і купці, там йшла велика торгівля з багатьма країнами. Згори ми подивилися на Поділ. Скільки там високих кам'яних будинків, які там красиві площі і сквери, а туди, в бік Куренівки та Пріорки, розташувалися фабрики та заводи. Праворуч широко вигнувся Дніпро. Вода вже спадала, але задніпровська даль ще голубіла на кілька кілометрів. Прогудівши басом, відходив пасажирський пароплав. Снували катери, моторні човни, буксири з напругою тягли присадкуваті навантажені баржі, вирушаючи в далекі рейси. Сподіваюсь, що цей фрагмент занурив вас в атмосферу 1954 року. Ви тільки уявіть собі, ці молоді мрійники блукали тими вулицями, про які писав Олександр Іванович Копиленко.
А як би ви мали можливість перенестися в той час, про що б ви запитали тих десятикласників? Напишіть в коментарях, наскільки змінилось наше місто з того часу і які мрії залишилися незмінними. Дякую, що були зі мною у цій подорожі часом. До нових зустрічей, де ми зможемо відкривати з вами нові таємниці нашого улюбленого міста.